Всім привіт! З вами Фальконе, продовжуємо грати на карті Малинівка. Так, ми пам'ятаємо, що я хотів зорати поле, але трактор наш Т-150, який на колесах, цього не може зробити, він просто не тягне банально. Тому я зараз хочу підвести сюди гусеничний. Сподіваюся, він впорається з цією роботою. Так, гадаю, машина впорається з цією роботою. Проїхати сюди по снігу. Хоча машині пофігу. Якби можна було плуг на машину причепити, то вона б і орала. Ого, у нас тут все вже обледеніло, капець. Дивіться, все у льоді. Все замерше. Цікаво, воно заведеться хоч? Так, спочатку я ремені від'єднаю і спущу трактор. А, до речі, треба те й завести, бо він заводиться дуже довго. А, так, зараз від'єднаю все. Так. І заведу. Тепер беремо цей трактор і їдемо на місце Т-150 колісного. Оце у нас перестановки, прям як в шахах. Але це тракторні шахи. Так, добре. Так я став. А тепер як тим приїхати? Щось у мене погано виходить з прорахунком наперед, як їздити. Але зараз по кругу об'їду. Ого, як заносить, дивіться. Токійський дріфт, точніше, малинівський дріфт. Вау, прикольно. Все ж таки зимою техніка дуже важко керується. Треба буде розчищати сніг, бо я не знаю, як буду розвертатися у нас на автобазі. Так, сюди заїхали. Все добре. Тепер під'єднаємо плуг. Так. Наче все вірно. Під'єднуємо. Ей! Тепер спробуємо попрацювати. Так, плуг у нас опущений чи ні? Зараз перевірю, опущений. Так, іде. Не йде. Дивина якась. Зараз все піде у нас. Треба налаштування змінити. Ось, пішло. Але теж ледь-ледь тягне. Ну, подивимось, може вийде до 15 км за годину. Ну, більш-менш. Цей більш-менш працює. Ну що ж, мені подобається. Непогано. Зараз по-швидкому об'їду ділянку по колу, яку ми хочемо проорати. Ну і повернуся до вас, подивимося, що у нас вийшло.
Так, ось я доїжджаю до кінця, чи, скоріше за все, до початку. Ми звідси починали, тому логічно це початок. Ось. Зараз ще трошечки налаштуюся на інше коло. Так, і поки приглушуся. А що ж, добре, цей трактор дуже-дуже круто справляється зі своєю задачею. Тобто він не буксує у його гусениці. Так, тебе треба зафіксувати тут, щоб ти ніде не впав. Ось, закриємо наш причеп. І зараз я проїду, покажу, де я проорав, де я намітив контури, де буде наше поле. Отже, ось це дерево мені дуже заважає. Я гадаю, що треба буде його трошечки попіляти, або все ж таки залишимо так. Враховуючи те, як воно погано пилиться, це капець. Ось, тут ми діляночку проорали, тут все буде замість кущів, буде наше поле. Ось цю всю ділянку прооримо. І засадимо все тут травою. Елітною травою для корівок. І будемо цим займатися. Отже, наразі я хочу зараз приїхати на автобазу і поки не замело снігом наш кормозмішувач завести корівкам. Отже, трактор поки з причепом скину прямо тут. Я не думаю, що на ньому буде їздити зимою, хоча подивимося, як поведе себе наш маленький білорус. Машину зараз поставлю теж на парковочне місце. Ну все, гадаю, поки ви нам не потрібні. Тепер треба знайти наш трактор, який везе кормозмішувач. Як завжди, де ж я його поставив, не пам'ятаю. А, ось він і стоїть. Зараз завеземо корівкам останню партію. До речі, до вас запитання. Оця штука в мене називається в магазині як граблі СНУ 550. Але в інтернеті я бачу інші назви, а в коментарях пишуть ще інші назви. Тому давайте після виходу цього відео я зроблю опитування, як ця штука називається, все ж таки визначимо нарешті. Бо дуже цікаво, я буду її називати, поки ніяк не буду називати. Я поки поїду корівкам завезу їсти. До речі, трактор теж важко тяне. А я поверну чи ні? Він дуже погано повертає. Зараз подивлюся, як це буде все. Нічого собі його заносить. Ого, будемо їхати довго. Дуже важкий путь. Але, блін, якщо випаде більше снігу, я не знаю взагалі, як буду пересуватися. Уже дуже важко їхати. Так, треба щось робити. Треба буде якийсь ковш купляти і розчищати дороги, бо так діло не буде.
Отакої. Це ж треба було, щоб так занесло. Добре, хоч ніде не врізався, нічого не зламав собі. Так, це було дуже небезпечно. Повернув, називається, до корівок. Треба наступного разу їздити обережніше, бо все ж таки слизько. Дуже слизько, як подивитися. Тим паче трактор навантажений. Але зараз ми висипаємо корівкам їжу. Корівки зараз будуть задовільні. Ой-ой-ой-ой-ой! Ще до них треба доїхати до тих корівок. Не так все просто. Дивіться, як трактор заносить. Ні, треба щось думати. Треба щось думати про обладнання для того, щоб розчищати сніг. Бо так діло не буде. Так, корівки. Що у вас тут? Зараз заїду, висиплю вам поїсти. Тільки попаду у ворота. Так, попав у ворота. Розвантажую. Так, поки воно розвантажується. Оп, перепригну. Зачиню тут ворота. Все ж таки морози. До речі, скільки у нас тут їжі? У нас 46 тонн корму. До речі, скільки його взагалі тут влазить? Мені здається, що дуже багато. І у нас наче 53 корівки. Так, 53 корівки по статистиці. Я чекаю... О, точно, я ж чекаю, коли прийде вантажівка з причепом для перевезення худоби, і я піду куплю ще корівок. Так, нам треба більше молочка, бо у нас зараз тонна назбиралася, це дуже мало. Так, корівки, як я через вас проїду? Я розумію, що ви тут їсте. Ну чого ви починаєте? Ох, з цими корівками, поки дочекаєшся, поки вони відійдуть. Це ж не так все просто. Ти таку машину сам не здвинеш. Скільки корівка? 400 кг десь важить. Але нічого, ви виїхали, все нормально. До речі, зв'язався зі мною, вгадайте хто? Дід Петро. Каже, допоможи, у мене там поля замерзають, а у мене ще врожай не зібраний. Я кажу, як це не зібраний? Ну, каже, отак от не зібраний, допоможи зібрати. Ну що ж, я, звісно, це спробую, але дивіться, яка погода, що я там маю збирати. Зараз я приїду до діда Петра, більш детально уточню, що треба робити, і... Ну що ж, допоможемо, допоможемо, чому б і ні, тим паче заплатять за це. Ой, давно ми не заїжджали в Петухово. Цікаво, що там дід Петя, що він там хоче позбирати. До речі, в тракторі пічка не працює, дивіться, все всередині замерзло. Трошечки холодновато, але в мене курточка дуже крута і тому мені це не страшне. Так, що це таке? А, це снігом трава не припала. Ну що ж, де там дід Петро живе? Десь тут його вхід. Зараз спитаю, що треба робити.
Що, серйозно? Соєві боби? У грудні? Я не знаю, чи це можливо, але я спробую. Дивно, звісно, я думав, що все, вже не можна збирати, коли мороз. Привіт. Ти знаєш, сою можна збирати в мороз чи ні? А їй все рівно. Все рівно їй. Вона хоче, щоб я просто від'їхав. Стоїть, мерзне, не може пройти, обійти. Я в шоці з цих людей. Так, а на сою що нам потрібно? Нам потрібен комбайн, так? Тому ми їдемо на автобазу, беремо комбайн. Ох, нічого собі трактор випригнув. І їдемо збирати сою, якщо це, звісно, в нас вийде. Так, відразу кормозмішувач поставимо в якийсь із гаражів. Думаю, в другий. Так, трактор, давай розвертайся, я знаю, ти зможеш. Тебе заносить, але ти зможеш. Так, а в другому гаражі в нас нічого немає. Так, нічого немає, значить сюди зараз поставлю кормозмішувач. Щоб він не замерзав, не припадав снігом. Все ж таки ми тут їжу мішаємо корівкам, а не просто щось перевозимо. Так, зараз якось прицілюся і заїду. А, до речі, у нас же тут ще один причеп стоїть з піском, так? Треба буде його якось допродати. Так, це я від'єдную. А причеп з піском. Так, ось він стоїть. Скільки тут? 4 тони. Ну, не дуже багато виручимо, але чому б ні, можна продати. Якось згодом, звісно. Так, а це все ми закрили. Комбайн. Тепер треба взяти комбайн. Як тут затишно в гаражі, снігу немає, тільки чутно, як вітер дує. А нам потрібна жатка. Так, значить, цю треба скинути. Для кукурудзи. Так, треба від'єднати. Ого, як воно від'єдналося, цікаво. Так, наче щось покляцав, щось повід'єднувалося, а де воно, що, я не в курсі. Зараз спробую скинути жатку, я гадаю, що все зробив. Все скинулось. Добре. Тепер треба завести комбайн і під'єднати причеп. Причеп з жаткою, звісно, для сої. Мало місця, я зараз розвернуся. До речі, треба не забути заправитися, у нас вже мало палива. Зараз тільки під'єднаю причеп. Ось, готово. Зараз заїду, заправлюся паливом. Я не пам'ятаю, я купив його чи ні. Ну що ж, покидаю я свою територію і їду комбайном на жнива, на зимові жнива. Я не знаю, я таке взагалі перший раз бачу і чую, але дід Петро попросив, може він щось знає. А поки я буду їхати і дивуватися.
Ось ми якраз проїжджаємо наші корівнички, і ось це поле. Це поле з соєвими бобами. Вже притрушене снігом, але його наче можна збирати. Так, треба десь стати так, щоб під'єднатися до жатки. Я навіть не знаю, де це краще зробити. Зараз тут коло нав'яжу, наріжу. І все ж таки, рано чи пізно я придумаю, де зупинитися. Ось тут. Я гадаю, що тут взагалі чудова ідея. Так, на горбочку, щоб я не дістав нікуди. Щоб все пішло шкереберть, завжди не з першого разу вийшло. Так, як я люблю. Але гадаю, що все буде нормально. І ще трошечки, давай, під'їжджаю. Так, під'єднав. Що нам залишилося? Нам залишилося під'єднати всі шланжечки. Так. Все? Вони під'єднані? Чи що? Не під'єднані. От тепер все під'єднано. Так, опускаємо нашу жатку. Не опускається чи що? Все опускається. Так. Спробуємо попрацювати. Так, іде, дивіться, нічого собі. Ого, я такого не очікував. Але, блін, за це поле нам обіцяють 500 000 гривень. Тому я гадаю, що треба попрацювати трошечки. Зараз, як завжди, я обійду коло, розмічу поле на сектори і далі попрошу Костика, хай займається, а в мене будуть інші справи. Отже, досить. Я трішечки пройшовся, все було наче нормально, але врожай іде менше збір врожаю через те, що він, ні, не замерший, через те, що йде сніг. Сніг всьому на заваді. І пофіг, що все замерше. Тому я не хочу повторити проблему, як з дідом Костю, що у нас не вистачає врожаю. Тому я почекаю десь до 4 годин дня, синоптики обіцяють, що сніг вщухне. А поки я хочу зробити поле нове наше плугом проорати. Але, бачите, мені треба дуже далеко бігти пішки. Тому я вирішив забігти в магазин і нарешті придбати собі якийсь цікавий транспорт. Ох. На силу, на силу дійшов до магазину, капець як це далеко, а по снігу ще важче йти. Все, я вирішив, я куплю найдорожчу, найдорожчу машину собі у користування. Як вам?
І так, це найдорожче, що було в цьому магазині. До вашої уваги новий позашляховик Нива. Так, тепер я найкрутіший на селі, але в мене дивіться, який причеп є. Я сюди навантажив всякої дрібниці. У мене тут є паливо, є добрива. Все супер. Так, спробуємо завестися. О, треба салон оглянути, як тут у салоні, дивіться, які дзеркала. Просто круто. А яка ізоляція, шумоізоляція, вообще супер. А це що таке? А, це підголовник. Ну, взагалі, просто круто. Ану, заводимо. Нічого собі. З пів оберта завелася. Що ж, дуже добре. Могло бути і гірше. Зараз під'єднаю причеп, я сподіваюся, він під'єднується. До речі, а у мене ще на даху є багажник, і сюди можна всяке вантажити цікаве. Ох, круто, все. Моя машинка готова, тепер я можу швидше пересуватися. Я можу навіть в кузові і велик перетаскувати. Правда, не знаю, навіщо він. А яка ж голосна ця машина? Але все ж таки 120 кілометрів вона розвиває. Це у нас нічого собі позашляховик. Так, що я хочу? Я зараз скину причеп. Причеп мені поки що не знадобиться. Так. Так, щоб машинка не ревла, я трошечки її заглушу. О, так, трошечки тихіше. Так, від'єднаю все. Дай, від'єднаю, я хочу від'єднати. Блін, скільки тут ременів. Більше, ніж треба. Так, отже, що я хочу забрати? Я хочу забрати спочатку каністру. Так, одна. Положимо на дах. І ще одна. Ми теж тебе положимо на дах. Якось воно поклалося. Я казав положимо, от і положив. Все, що це? Чому питання інші? Так, третє. Оу. Оу. Ей. Як тебе достати? Все, нормально. Так, третє і... Щось з вилами не так. Вила, що ви хочете від мене? Все, 4 каністри, я зараз їх зафіксую ременями. Так, зафіксував? Я все зафіксував? Не хочу, щоб вони погубилися. Наче не погубляться. Так, а причеп я залишаю тут. Ось. Все, готово. Треба завестися. Чому я навантажив паливо? Я хочу зараз поїхати до трактора, яким ми будемо зараз пахати землю. І на всякий випадок, хай машина стоїть з паливом, а вдруг закінчиться. Так, все закриваємо. А, дальній закрию ворота. Зачиняємо ворота і поїхали. Поїхали до трактора, поїхали пахати поле.
Так, вриваємося в поле. Уху! Дивіться, нічого собі, оце швидкість. Ова! Клас! Оце я фінти виробляю. Взагалі крута машина, боже, як вона мені подобається. Просто суперова. Не зря купував. Найдорожчу. Помітьте, це найдорожча машина, яка була в Малинівці, а? Добре. Похизувався і вистачить. Пора за роботу. Так, ми завелися. Перевірю, чи плуг опущений. Так. Не так. Все, тепер все працюється. Все працюється і робиться. Ось і все. Доробили ми поле, повністю проорали. Я навіть склався, так? Подивимося, що у нас вийшло. Так, ось таке у нас величезне поле. Звісно, тут би деревця порубати було б краще. Отже, зараз я заглушу трактор. Нічого собі, у нас 47 літрів залишилося палива. І ще б трошечки, і все, і я б не допрацював. Але у нас є позашляховик. І там 4 каністри. До речі, піду його візьму. Ось він наш позашляховичок. Хороша нивка. Швидко заводиться, мені це дуже подобається, і швидко їздить. До речі, зараз треба придумати, як дотащити наш гусеничний трактор на автобазу. Він дуже повільний. Треба, мабуть, сюди пригнати наш причеп низькорамник і забрати його, так? Але куди дівати плуг, я не знаю. В принципі, я думаю, зараз щось придумаю. Якось я розгребуся, якось трактора довезу на базу.
Отже, привіз плуг, заправив всі трактори, у нас уже 4:30 і нарешті скінчився сніг. Так, де мій позашляховик? Знову олені чомусь літають. Зараз я сідаю на нашу ниву і їду на поле. Треба давати завдання Костіку чи собі. Пора працювати з соєвими бобами діда Петра. І все ж таки знову робота на полі і знову під вечір. Не люблю ввечері працювати, темно, нічого не видно, але що поробиш. Але як подобається, як цей позашляховик справляється з цією грязюкою. Взагалі супер. О, у нас знялися кошти 206 тисяч гривень. А знаєте, що це означає? Це означає, що до нас нарешті приїхала вантажівка. Так, а поки вантажівка приїхала, мені треба дати завдання Костіку чи Федорки, хто там зараз буде. Значить, для початку я заведу наш комбайн. Так, працює. Подивлюся з кабіни, як це все буде. Зараз трошечки пройдуся, проїду. Так, попереджень ніяких немає, що у нас буде менше врожаю. Тобто все збирається так, як потрібно. Ну що ж, це добре? Це дуже добре. Зараз я дам рознарядку нашим робітникам, і вони підуть працювати. Ну що, Костян, готовий? Давай, проїжджай. Подивимося, як ти справишся. Так, чуть мене не збив з ніг своєю струєю. Так, отже, Костік працює. А я тим часом зараз піду до нашої ниви і поїду в магазин. Нарешті подивлюся, що нам привезли. Але це буде в наступній серії. Наразі я з вами буду прощатися. З вами був Фальконе. До зустрічі!